Добрий вечір, дорогі друзі. Звертаюсь до вас, щоб роз'яснити деякі питання, які стосуються охорони здоров'я в нашому районі. Хочу запевнити кожного з вас, що ані Центральна районна лікарня, ані інші об'єкти соціальної інфраструктури не будуть закриті. Так, певні дії по підвищенню якості медичних послуг будуть здійснюватись в районі, а саме в кадровій політиці, питаннях матеріально-технічного та медикаментозного забезпечення. Будьте певні, що екстреним хворим буде надана медична допомога в Савранській лікарні, для чого передбачені палати інтенсивної терапії та невідкладної допомоги. Також хочу звернути вашу увагу на діяльність деяких нечистих на руку політиканів, серед, серед яких є й ті, які сиділи в цих кабінетах і доклали максимально зусиль до розвалу медицини в районі і появі аж трьох головних лікарів в межах одної лікарні, де жоден з них не готовий взяти на себе відповідальність за охорону здоров'я в Савранському районі. Зі свого боку, як голова райдержадміністрації та депутат обласної ради, я докладаю всіх зусиль для того, щоб права наших громадян на якісну медицину були дотримані та захищені. Велике дякую за увагу.